Україна вступає в НАТО. Ми постійно про це мріємо, ми постійно про це говоримо, ми цього намагаємося досягнути. Але навіщо Україні вступати у Північно-Атлантичний альянс? Що нам це принесе і чого реально Україна потребує від альянсу? Розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, поставте обов'язково вподобайку і напишіть коментар. Звісно, закликаю всіх підписатися на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше. Багато українців помилково думають, що якщо Україна, наприклад, завтра вступає в НАТО, то війна закінчиться і Північно-Атлантичний альянс за нас підпишеться і буде воювати, відстоюючи інтереси України. Це помилка. Так не буде. Тож навіщо нам вступати в Північно-Атлантичний альянс? Автори статті для Foreign Affairs Іво Далдер та Карен Донфрід написали саме про це. І я пропоную вам оглянути основні пріоритети України. Давайте спочатку познайомимося з авторами цієї статті. Іво Далдер – це генеральний директор Чикагської ради з глобальних питань і колишній посол США у НАТО. І Карен Донфрід, старша наукова співробітниця Белферського центру науки і міжнародних відносин Гарвардської школи імені Кеннеді і колишня помічниця держсекретаря США у справах Європи та Євразії. Тобто люди компетентні. Автори зазначають, що без нової військової допомоги з боку США українські сухопутні війська можуть не втримати оборону проти невблаганної російської армії. Палата представників Конгресу США має проголосувати за пакет надзвичайних видатків, який минулого місяця переважно більшістю голосів схвалив Сенат. Найнагальнішим пріоритетом є спрямування коштів на поповнення артилерійських снарядів, ракет протиповітряної оборони, ракет великого радіусу дії та інших критично важливих військових потреб Києва. До слова, сьогодні, 1 квітня, з'явилася інформація, що спікер Джонсон готовий винести після канікул, це вже після 9 квітня, на обговорення у Конгрес питання допомоги Україні, що начебто є інструменти, на які всі погодяться. Будемо спостерігати. А поки що продовжимо. Навіть після того, як Україна отримає цю вкрай необхідну підтримку, залишається фундаментальне питання: як допомогти Україні убезпечити своє майбутнє? На цих питаннях лідери НАТО повинні будуть давати відповідь, коли зберуться у липні вже цього 24-го року у Вашингтоні на своїй ювілейній 75-й зустрічі на 75-му саміті. Війна Росії проти України стосується не лише території, йдеться про політичне майбутнє України. Кремль прагне, щоб майбутнє України вирішувалося у Москві, а не в Києві. Україна бореться за свободу визначати власне майбутнє. І переважна більшість українців хоче, щоб їхня країна стала членом НАТО і Європейського Союзу. Минулого року ЄС розпочав переговори про вступ з Києвом, але цей процес займе роки.
Тим часом Україна прагне отримати запрошення до НАТО, але країни НАТО розділилися в думках щодо того, коли Київ має приєднатися до альянсу. Деякі члени альянсу на чолі з країнами Балтії, Польщі та Францією хочуть, щоб Україна отримала офіційне запрошення на саміті у Вашингтоні у липні цього року. Вони вважають, що збереження вакууму безпеки в Європі спонукає Москву заповнити ці сірі зони військовим шляхом, як вона це зробила в Україні та Грузії, а також у Молдові. Інші члени альянсу, в тому числі Сполучені Штати і Німеччина, не готові рухатися так швидко. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який йде у відставку і цілком може стати наступним генсеком НАТО, висловив цю думку на Мюнхенській конференції з безпеки минулого місяця. Поки триває війна, Україна не може стати членом НАТО. Колишні високопосадовці пропонують різні ідеї для подолання цієї прірви. Одна з них полягає в тому, щоб направити Україні запрошення, але не діяти на основі цього запрошення до якогось пізнішого невизначеного часу. Це було б порожнім жестом, оскільки жодні положення договору не застосовуватимуться, поки всі 32 члени Альянсу не ратифікують вступ України. Інша ідея полягає в тому, щоб запросити Україну розпочати переговори про вступ. Модель запозичена з процесу розширення Європейського Союзу. Але країни-кандидати на вступ до ЄС йдуть второваним шляхом, роками приймаючи і впроваджуючи законодавство Європейського Союзу. Еквівалентом НАТО є план дій щодо членства, але минулого року у Вільнюсі члени Альянсу погодилися, що Київ переступив межу необхідності у цьому процесі. Якщо мета і терміни переговорів про вступ не будуть чітко визначені, запрошення розпочати переговори залишить Україну в тому ж ніде, де вона перебуває з 2008 року, коли у НАТО погодилися, що Україна стане членом Альянсу. Вашингтонський саміт надає можливість подолати цю прірву і досягти консенсусу щодо України в Альянсі. Першим кроком є уточнення реформ, які Україна повинна завершити, і умов, які мають бути створені на землі, перш ніж вона зможе приєднатися до Альянсу. По-друге, НАТО має взяти на себе координацію військової допомоги, що надається коаліцією з понад 50 країн, і допомогти Україні побудувати сучасну, оперативну сумісну армію. Нарешті, лідери НАТО повинні посилити свою підтримку оборони України, надаючи сучасне озброєння, таке як ракети дальнього радіусу дії, і це озброєння деякі країни-члени НАТО неохоче надають або зовсім відмовляються це робити. Хоча очевидно, що Україна не отримає запрошення на саміті у Вашингтоні, НАТО має роз'яснити, які умови мають бути виконані, а потім запросити Київ до прямих переговорів у рамках Ради Україна-НАТО про те, коли і як це можна зробити. Для досягнення консенсусу між членами Альянсу лідери НАТО повинні домовитися про дві умови, які мають бути виконані до того, як вони офіційно запросять Україну приєднатися до Альянсу. Які ж це умови? По-перше, Україна повинна завершити демократичні антикорупційні реформи та реформи в секторі безпеки, викладені в щорічній національній програмі України, офіційній структурі, яка готує Україну до членства. На Вашингтонському саміті лідери НАТО повинні взяти на себе зобов'язання працювати разом, щоб допомогти Києву завершити ці реформи протягом року. По-друге, бойові дії в Україні мають припинитися. Поки в Україні триває активний військовий конфлікт, членство України в Альянсі може призвести до прямої конфронтації між НАТО і Росією, і більшість членів НАТО не готові піти на такий ризик. Перш ніж виконати другу умову, НАТО має визначити, що саме вона вважатиме задовільним завершенням бойових дій. Це не може бути закінченням війни, бо це передбачає мирну угоду, яку буде надзвичайно важко досягти найближчим часом. Поширена думка, що всі війни закінчуються шляхом переговорів, є хибною. Більшість війн закінчуються взаємними виснаженнями або односторонньою перемогою. Дуже мало війн закінчуються досягненням миру шляхом переговорів. В осяжному майбутньому найбільше, на що можна сподіватися, це на заморожений конфлікт, припинення бойових дій без політичного рішення. На Вашингтонському саміті лідери НАТО мають домовитися про запрошення України, коли бойові дії фактично завершаться або в результаті малоймовірної перемоги України, або завдяки тривалому припиненню вогню чи перемир'ю. Після завершення активного конфлікту Київ не повинен визнавати будь-яку втрату території на користь Росії як остаточну. Будь-яка зміна статус-кво має бути досягнута лише політичним, а не військовим шляхом. Після вступу України до НАТО зобов'язання Альянсу щодо колективної оборони згідно зі статтею 5 поширюватиметься лише на території, які перебувають під контролем Києва. Ця умова буде болючою для Києва, оскільки українці побоюватимуться тривалого поділу країни, зазначають автори статті. Але реальність замороженого конфлікту може призвести до того, що Київ вирішить консолідувати підконтрольну йому територію і зафіксувати членство в НАТО. Лідери Альянсу, можливо, захочуть дати зрозуміти, що якщо бойові дії відновляться через військові дії України, стаття 5 не застосовуватиметься. Існують прецеденти надання гарантій безпеки країні зі спірними кордонами. Договір про взаємне співробітництво і безпеку між США і Японією, підписаний у 1960 році, зобов'язує США захищати лише території під управлінням Японії, а не північні території, захоплені Радянським Союзом по завершенню Другої світової війни і окуповані Росією донині. Аналогічно, вступ Федеративної Республіки Німеччини до НАТО в 1955 році поширив дію статті 5 лише на Західну Німеччину. Комуністична Східна Німеччина, включно з демократичним анклавом Західного Берліна, була виключена з умов застосування статті 5.
До мирного воз'єднання країни в 1990 році. Тоді вже повністю Німеччина була у НАТО. Безумовно, висування припинення збройного конфлікту як умови вступу України до НАТО дає Москві стимул продовжувати війну. Поки Росія продовжує воювати, НАТО не прийме Україну в якості нового члена. Саме тому Київ і його союзники повинні продемонструвати свою рішучість. Вони повинні переконати Москву, що вона веде війну, у якій неможливо перемогти. З цією метою лідери НАТО повинні домовитися про три додаткові заходи, спрямовані на зміцнення обороноздатності України і допомогу їй у створенні сучасної армії. По-перше, НАТО має перебрати від США керівництво контактною групою з питань оборони України, коаліцію з приблизно 50 країн, які регулярно зустрічаються для обговорення військових потреб України і вирішує, яка країна надасть необхідне обладнання. Розширення ролі НАТО дуже б допомогло в підтримці України з боку Альянсу, забезпечивши її безперервність у той час, коли прихильність США до України перебуває під питанням. По-друге, НАТО має співпрацювати з Україною для того, щоб сформулювати довгострокове бачення розвитку її збройних сил. Нині чисельні коаліції зосереджені на різних її компонентах: розмінуванні, можливостях F-16, інформаційно-технологічній інфраструктурі, бронетехніці і артилерії, а також можливостях нанесення ударів на великій відстані. НАТО може і повинні координувати ці зусилля, що допоможе українським збройним силам стати повністю інтегрованими і оперативно сумісними. По-третє, НАТО має заснувати тренувальну місію в Україні, перебравши на себе координацію тренувань українських військ з боку США, Великої Британії та інших окремих країн. Навчання має вирішальне значення для українських солдатів на полі бою сьогодні, а також для оперативної сумісності майбутніх збройних сил України. Спільною метою цих трьох заходів є не зменшення участі окремих країн, а підвищення ефективності існуючих зусиль на підтримку України шляхом передачі їх у сферу компетенції НАТО. Розподілення цих функцій в рамках НАТО дасть сигнал російському президенту Володимиру Путіну, що він не пересидить підтримку України з боку Заходу. Проте жодні довгострокові зусилля не матимуть значення, якщо Україна програє війну. Саме тому НАТО має зміцнити оборону України і розглянути можливість надання Києву зброї, яка наразі не обговорюється, наприклад, американських ОТРК «Атакамс» і німецьких ракет дальнього радіусу дії «Таурус». Члени НАТО намагаються знайти правильний баланс між страхом перед ескалацією з Росією і вірою в стримування. Хоча країни НАТО повинні зберігати пильність, щоб уникнути ескалації, вони можуть зробити більше для того, щоб Росія Не перемогла. Путін заперечує легітимність України як суверенної держави. Він розглядає Україну як невід'ємну частину того, що він називає руським міром. Проте, якщо його метою вторгнення в Україну було повернути Україну в орбіту Росії, то він досягнув прямо протилежного. Війна розпалила шалений український націоналізм, якого раніше не існувало. І Україна вже ніколи не повернеться назад, зазначають автори статті. Більше того, розширення НАТО на схід, яке було однією з причин, наведених Путіним для вторгнення в Україну, лише продовжилося і прискорилося. Його дії зробили членство країни в НАТО більш імовірним, а не менш. І коли Фінляндія приєдналася до НАТО в квітні минулого року, що стало напряму наслідком вторгнення Путіна в Україну, сухопутний коридор НАТО з Росією збільшився більш ніж удвічі. Вступ Швеції на початку минулого місяця перетворив Балтійське море на озеро НАТО. З усіх цих причин війна стала стратегічною поразкою Росії. День, коли Україна офіційно вступить до НАТО, стане остаточною стратегічною поразкою Російської Федерації і тим безпечніше буде для України і всієї Європи, резюмують автори статті. Отже, виходить, що Альянсу в першу чергу вигідно, щоб Україна стала членом Альянсу, ну, з таким досвідом ведення реальних бойових дій, сучасної війни, з такою територією, з таким кордоном, з ворогом Російською Федерацією. І Україні це теж, в свою чергу, необхідно для того, щоб у майбутньому убезпечити себе. А у теперішньому нам треба боротися і звільняти наші землі. Це і роблять Збройні Сили України, тому допомагаємо українській армії невпинно. Канал Матевосян NEWS частину коштів, які ви донатите на розвиток мого каналу, направляє на потреби Збройних сил України, на потреби різних підрозділів і батальйонів. Тому дякую всім, хто мені донатить вдвічі. Ті, хто хоче долучитися, вся детальна інформація про те, як і якими засобами це зробити, є в описі цього відео і в описі мого каналу. Є платформи PayPal, BuyMeACoffee, також картки українських банків, Mono та Приват. Буду вам дуже і дуже вдячний. Ну і заздалегідь вже дякую. Поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. Тут завжди цікаво. Разом переможемо. Слава Україні!